На Херсонщину з робочим візитом завітав міністр юстиції України Павло Петренко. Посадовець відвідує кожен обласний центр, спілкується з підвідомчими йому структурними органами та перевіряє їх роботу.
У нас така приємна подія. Приїхав до нас міністр юстиції з інспекцією. Головна його мета була – це несподіваність відвідування усіх об'єктів. Тому ми готувалися по всіх напрямках, всі об'єкти, але що він відвідає, ми не знали.
Павло Петренко розпочав свою роботу з незапланованої інспекції структурних підрозділів, що підпорядковуються Головному територіальному управлінню юстиції у Херсонській області. Перший об'єкт, який відвідав міністр – майбутній центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який розпочне свою роботу з першого липня.
Буде відкрито Херсонський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який буде надавати послугам особам, які визначені законодавством, щодо представництва в судах, складання процесуальних документів та надання консультацій юридичного характеру.
Також керівник відомства відвідав місцевий центр надання адміністративних послуг, де поспілкувався з представниками місцевої влади. Проінспектував роботу Головного територіального управління юстиції Херсонщини та відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
І по реєстрації бізнесу нерухомості місцеві повинні бути органами справедливості, які на останнє, на якому хочу наголосити, це питання з боку як адвокатів, так і нас, як очільника Міністерства юстиції, для того, щоб ви, як люди, які працюють в цій системі, маєте можливість і пріоритет першими проявити себе і визначитися, чи готові працювати за новими правилами.
Наступним етапом візиту очільника Мін'юсту стала участь у кадровій комісії працівників юстиції області. Павло Петренко звернувся до держслужбовців з вітальним словом та роз'яснив ряд реформ та їх ефективність, що впроваджує міністерство для покращення життя громадян.
Нові правила дуже прості. Це те, щоб наші органи юстиції перетворилися в адвокатів громадян, а не тих, хто їм створює проблеми. З обласною владою якісну адвокатську допомогу тим українцям, які не мали Каховка, Каховський район, Генічеський район.
Міністр взяв участь у засіданні круглого столу, де разом з нотаріальною спільнотою області, адвокатами та представниками місцевого бізнесу обговорив новації Мін'юсту. З першого липня в Україні стартує соціальний проєкт. По всій державі запрацює сто центрів безоплатної вторинної правової допомоги, де п'ять тисяч адвокатів надаватимуть послуги малозабезпеченим громадянам України.
Зміни до бюджетного кодексу так само були. Ми відкриваємо чотири центри по всій Херсонській області, де будуть працювати саме адвокати, як незалежні суб'єкти, і надавати допомогу малозабезпеченим людям, пенсіонерам, учасникам АТО, сім'ям загиблих в судових справах, які стосуються порушення їхніх прав, як в цивільних, так і в адміністративних справах.
Враження від роботи юстиції Херсонщини у Павла Петренка склались неоднозначні.
Штучна централізація цих послуг в системі реєстру два собственника більш якісні, то відповідно сума буде збільшуватися.
Міністр зазначив, що багато чого потрібно удосконалювати і розвивати, але головне, що працюють професійні кадри, які спроможні втілити плани міністерства у життя.
Регістратори, які знаходяться в системі Міністерства юстиції. Враження від Херсонщини двоякі, кажу відверто, тому що є багато дуже проблем в системі юстиції, і питання пов'язані з матеріальним забезпеченням, і питання пов'язані з роботою відповідних органів юстиції. Але є великі надії і позитив в тому, що Ті люди, які зараз працюють в оновленому управлінні юстиції, мають амбітні плани змінити взагалі відношення до органів юстиції на Херсонщині на краще.
Дарина Дишкан, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон Плюс».